Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3, і це новий шалений експеримент. Одразу хочу подякувати вам за підписку, за лайки, за гарні коменти. Українці неймовірні. Так, давайте подивимося, хто в нас тут. В нас тут 1000 українських вільних селян на чолі з гетьманом. Проти кого? Проти 1000 російських пікінерів 18 століття. Подивіться, як їх тут багато. І ось тут, ну не на чолі, як я кажу, на дубці в них <laughs> стоїть офіцер їхній, теж 18 століття. І мені стало цікаво, як селяни впораються з ними. Знаєте, я так багато роблю цих експериментів, зробив вже біля 50. І, якщо чесно, я не пам'ятаю, чи робив я експеримент саме селяни проти пікінерів 18 століття, але підписників в мене все більше, більше, більше. І дуже вам дякую, друзі, за підписку. І якщо ви новенький підписник, то гадаю, що це відео буде вам дуже цікаве. І стареньким підписникам теж буде цікаво подивитися, як українські селяни товчуть пики оцім пікінерам. Ну що ж, будемо починати, друзі, а то буває, пишуть, мені пишуть, там, Сашко, ти дуже затягуєш, дуже багато води, контенту на 5 секунд, що таке, бо-бо-бо, бо-бо-бо. <laughs> Ну, знаєте, все ж таки це YouTube, і тут здебільшого люди балакають, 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 ви їх слухаєте. І ось так. Тому що так, реально, зараз за 5 секунд селяни просто знесуть оцю всю наволоч і все. І <laughs> ми це всі знаємо. Але все ж таки нам цікаво. Так, треба трошки почекати. Так, друзі, зараз я виділяю всіх. Нажимаємо сюди на атаку. І посилаємо селян товкти пики. І вимикаємо режим миру. Так, дивимося, дивимося. Давайте, селяни, давайте, давайте, мочіть їх. Давайте! Є! Перші 500 пікінерів закінчилися. Дивіться, у чому сила українських селян, сила їх у єдності. Дивіться, які щільні ряди. Просто неймовірно. А хто потримає <laughs> ось цього, дивіться, впав, впав <laughs> офіцер. Дуже добре. Так.
Давайте подивимося, що в нас тут, що в нас тут. А, ось, 631 селянин залишився. Це дуже-дуже круто. Мені дуже сподобалося, друзі. Напишіть, як вам. Дуже-дуже гарно це було. Ну що ж, це кінець цього відео. Підписуйтеся, я буду робити зараз ще одне відео. Мабуть, візьму 1500 <laughs> пікінерів і подивимося, як впораються селяни. А вам, друзі, усього найкращого бажаю. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ, до побачення.